Сьогодні познайомимося з твором Василя Сухомлинського «Срібні волосинки». Це оповідання. Оповідання – це дійсні історії, які можуть трапитися в житті. Ось послухайте, яка історія трапилася з дівчинкою Олесею. Два тижні Олеся хворіла, і від її ліжка ні на секунду не відходила мама. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла біля доньки і заснула. Прокинулася мама, а Олеся питає її: «Мамо, чому в твоєму волоссі з'явилося так багато нових сивих волосків?» «Біда посріблила», – відповіла мама. «Мамусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі зробити радість, щоб зникли ці срібні волоски?» Діти, що трапилося з Олесею? Так, вона захворіла. А мама що робила? Так, вона дуже хвилювалася за донечку. Ні на секунду не відходила від неї. А тепер давайте іще разочок за допомогою таблиць перекажемо це оповідання. Два тижні Олеся хворіла, і від її ліжка ні на секунду не відходила мама. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла біля доньки і заснула. Прокинулася мама. Олеся питає її: «Мамо, чому в твоєму волоссі з'явилося багато нових сивих волосків?» «Біда посріблила», – відповіла мама. «Мамусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі зробити радість, щоб зникли ці срібні волоски?» Дітки, що ми порадимо Олесі? Так, треба не засмучувати своїх матусь, бо вони дуже хвилюються за ваше здоров'я. Не застужуйтесь та не засмучуйте їх поганими вчинками. І тоді, я впевнена, у ваших матусь буде менше з'являтися срібних волосинок. А ще пропоную вам почитати інші твори Василя Сухомлинського. А зараз іще раз прослухайте текст і спробуйте самостійно переказати це оповідання.